Всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І сьогодні ж я хотів би е, закласти закладку маточників. А саме, то есть, дивіться, пояснюю і розказую. Хочу один із таких, е, один, можна сказати, із багатьох таких варіантів, досить цікавий, досить е, легкий. Це буквально кожен такий може метод вивести, і це теж є нормальний метод, це не тому, що там свищеві маточники, чи ройові маточники, чи ще щось. Е, розкажу, покажу, кому більш цікавіше, присідайте і дивіться далі. А саме, дивіться, цю сім'ю, як ви ж бачили, я зробив госпіталкою. Цю сім'ю я зробив госпіталкою. Зараз ми магазинний корпус заберемо в них. Е, можливо, просто деякі рамки поміняємо, із-за того, що там в верхніх є черва, і вони ще тянуть трошки маточники. Нам це не потрібно. В нижньому вже перебрано, там вже маточників нема. Ми рамочку забираємо прививочну ту і будемо прививати. Тож розкажу більш подробніше, більш цікавіше. Е, і візьмемо черву з цього ж вулика. Е, це вторік минулого року я зловив роя. Хто, можливо, бачив, цей рій стояв ось тут. А рамка попалася ще мічена. Мені, правда, тоді телефон виключився, як я знімав. Е, матка попалася мічена і теж така світла, цікава, класна. У мене вже зараз в даному случаї є таких три матки. Е, тут один, е, не три, чотири. Тут е, одна матка така цікава, файна, світла. В цьому ж друга. Е, тільки з цього я не буду брати. Це, е, ця матка із стартера того. Я її не буду брати з самі рамки із-за того, що я підставляв рамки, трошки їх підсилював, і я не знаю, чи це її черва, чи не, не її черва. Тому я не буду гадати, я візьму іменно з цієї сім'ї, е, з очереті. І буде саме вона в госпіталку. Ну і там ще два одводки, казав, є матки, вони, правда, не плодні, але ж казав, менше з тим. І дивіться, зараз е, казав, показуємо, як я ще буду забирати це все. Ну і беремо рамочку, показую теж, яку я беру рамочку, як я роблю. Досить такий простий та легкий метод. І матки будуть бомба. Також маточники, е, завтра ж ми приїдемо сюди, поставимо їм е, спеціальний такий раствор, е, від якого будуть маточники не такі, а такі. Ну, мається в виду, це смішно, скажімо, я вже показав, але ну, маточники такі будуть бомбезні. Дуже досить допомагає маточному молочкові, дуже досить класно е, допомагає росту матки, дуже файні великі матки виходять після того. Ну, я вже якийсь такий метод раніше пробував, тому я зараз буду показувати вам. Кидаємо повністю сім'ю. Оскільки, е, я ж кажу, можливо, ми заберемо цей корпус, можливо, просто деякі ми рамки поміняємо в ньому. Ну, е, зараз ми переглядаємо сам предкорпуса. Ось бачите, е, тут, правда, уже печатаний е, цей розплід. Ну і вони сюди досить, бачу, класно носять медок. А то я показую вам.
Вам видно ж, так? Вже потихеньку почали печатати. Ну і це вже у нас свіжий мед е, липи. Получається, це вже. Ну, липа, синяк, е, оці всі квіти, які в даний час зараз цвітуть. А саме активніше це зараз е, приймає участь липи. Хоча я не знаю, де вони її беруть, де вони її достають, ту липу. Ось. Ми маточники ті всі зриваємо. Це маточники вони із трутня потягнули. Нам їх не потрібно. Для того, щоб ми потім не гадали, де воно, що воно, чи казав, не було дефектів, от дивіться. І, можливо, ми цей корпус оставимо. І за того оставимо, що е, іде принос меду. От, іде принос меду і нехай вони носять. Я їх не буду зганяти докупи. Е, бджоли досить теж є, досить немало. Для е, маточників вистачить. Можливо, ми навіть сюди дві рамочки поставимо. Ну і, друзі, е, тут аж все скрізь розплід печатаний, де були які маточники, ті ми їх позривали, за те, що нам їх, казав, не потрібно. Ну і зараз корпуса забираємо, ми ж його оставимо. За того, щоб бджола носить мед, хай він для неї буде. Бджоли досить немало ще є, хай вона їм буде. Ну і зараз ми в даному случаї також переглядаємо е, цей корпус. Це у нас пергова рамка. Переглядаємо корпус також, щоб не було наявності черви. Для того, щоб, повторюся ще раз, більш ефективніше вивести матки. Більш ефективніший був прийом маток, більш ефективніший був наш результат.
Є ось такі рамочки тут з пергою. Це в даному случаї я їх подоставав при откачці. І бачу, у них же ж почалась заводитися мені молька. Мольку я ту витягнув, для того, щоб її зразу ж цю всю мольку вичистили бджоли, я їх поставив назад. Рамочки такі досить файні, досить такі з пергою. Ну, я вам покажу. Видно, так же, бачите, яка файна перга. Тоже. І це вже, це вже порядка ось раз, два, три, п'ята рамочка. І це все перга. Ну, це я їм поставив, я повторюю ще раз, це я їм поставив, ці рамки. Щоб вони, ну, почистили. Оскільки тут матки нема, вона не зачервить. Спеціально я їм таке зробив. Так. Це ми вирвали, це розплід трутня. Для того, щоб більш е, оглянути рамку, більш було видніше, <clears throat> я деякі рамки отак струшую. Ось, а струсивши, бачу, я побачив ще маточники, правда? Е, не зовсім розумію, побачимо далі. Один якийсь маточник був, щойно зірвав. Ну, типу, як то вийшла матка, як то щось таке, типу, такого варіанту, друзі. Тому можливий вже варіант, що я вже прощовкав, бо це я зробив раніше, відео я вам виставив зараз, а зробив це все я раніше. Так, то наша прививочна рамочка. Я їм ставив, але ми будемо інакшим методом виводити. Покажу вам все, також наглядно розкажу. Так, дві рамки я струшую в них, заберу. Це є пергові рамки дві. Навіть поставимо сюди на обсушку. Із-за того, що е, така сімейка, я думаю, що я поставлю сюди трошки більше. Можливо, я поставлю дві рамочки. А вони так бояться, як не знаю, що, бачиш? Ставлю так.
Скажете, чому ж так корпуси поставив? Для того, щоб вони заходили, вони зараз успокояться. Це все решта і казав, позаходять. У вас такий маточник є? Я ж вам казав, великі маточники, ви подивіться, які великі. Ну, це правда, це був пробний варіант, це зовсім було інше. І зараз ми сюди ставити, переносити не будемо. Із-за того, що наші мисочки, як вам видно, позавертали вони. Е, варіант можливий, попробувати можна сюди позакладати. Но е, я навіть не знаю, чесно, як вони приймуть. Хоча варіант можна попробувати. А в даному випадку це маточник я зриваю, бо ну, він тут, а насправді, друзі, він паршивий. Що один, що другий, що третій. Це е, був мій пробний варіант такий, там зовсім інший. Ну, цей, можливо, і буде, бо всередині є черва, хай він такий довгий буде. Це буде подарок для підписника, якщо вийде звідси матка. Ну і зараз ми бігом відбираємо рамку нашу, з якої ж ми будемо відбирати. Беремо рамочку. Холстики заготовляємо ми, можна сказати, постійно. Ну, щось трошки принесли. Ну і ось звідси ми взяли ж, бачите, е, матка яка ж. Досить така класна. Зараз вона вже перейшла. От. Мені вона подобається, файно червить. Також рамка, вам видно, може вся зачервлена. Но ми цю рамку брати не будемо. Яку ж ми будемо брати, зараз зараз все я вам покажу. Ну, ось бачите, який результат матки. Красава, красава.
Ну і, друзі, візьмемо саме рамку ось цю. Ось цю рамочку ми візьмемо. Із-за того, що тут є і суточна, і не суточна, тут є різні розплід. Вибирав я, дивився, можливо, якийсь буде хороша рамка. <clears throat> Але ж немає що дивитися. Накрили бігом і погнали в хату. Ну і дивіться, друзі. Став я їм раніше, ви ж бачите, як вони позаокруглювали всі мисочки. Тому такий варіант, як я хотів, я тут не бачу. Мається в виду, переселяти іменно шпателем я не буду. Е, ця рамочка у нас, так, щоб показати, видно, розплід є там в кожній ячейці, є різний. Є менший, є більший. Ну так, щоб вам було більш видно, не видно. Тому казав, ми зараз беремо іншим варіантом. Гріємо ножик і показую. Так, друзі, сам знімаю, сам показую, трошки паршиво, но що маємо, те маємо. Зняв я наші планочки ті. Для того, щоб було більш удобніше, казав, працювати нам більш зручніше. Крепко не критикуйте мене за це все, бо як я вмію, так я роблю. Так, наші в сторону. І дивіться, друзі, е, як же ж я беру? А беру дуже просто. Маю ось такий електроножик. Він гріється сам, бачите, сам нагрівся, казав. Ну, сам нагрівся. Я його включив, він нагрівся. Ну і зараз ми беремо ось так по наших клітинках. Я ріжу і вам показую. Це такий варіант, друзі, один із ста. Саме такий класний, зручний і досить простий. Я якось сам таке побачив і досить мені сподобалось. І так, видно ж, наша черва. Переносом е, теж, можливо, хтось наловчився добре. Мені якби не особо. Тепер, друзі, другий варіант. Е, ми беремо зараз ось так, як сот, отак як сот, отак половинку ми його зрізаємо по довжині.
Ось. Так виходить. Тепірка. Ми ріжемо такі, вибираємо, де хороша файна черва. Також можна так зараз, допустим, можна такось, маю такий китайський, казав, простий шпатель. Можна, казав, зараз навіть легко і просто ним набирати. Тобто, допустим, я на одній там двох покажу. Хоча, от, видно ж. Е, хоча я таким методом чому не хочу, бо не виходить мені. Насправді, друзі, я таким не вмію. По-перше, це китайський шпатель, ми хочемо якості. Якості з нього не буде. І тепірка, ми наш сот ріжемо на кубики, скажімо. Дивитеся зразу ж наперед. Дивитеся зразу наперед. Е, ріжемо наш сот на кубики і дивимося зразу наперед, в якій ячейці є файна черва. Тобто, е, саме та черва, яка не перерощена, яка е, буквально трьох-чотирьох там сутків має. Е, яка саме лягла, отак не стоїть, а так лягла отак. Е, і за того, що якщо перерощена, воно не буде результату, ну і дуже маленька така стояча, теж результат трошки малий. Тому ми беремо таку вже, от так як палець мій, от таку черву, отака, що вже зігнута. Ну і зразу ж ми ріжемо, е, ріжемо зараз цим же ножиком на певні кубики. Дивіться. Так, вийшло у нас поки що небагато, але ж показую вам зразу. Взявши ж, ось є, я їх порізав по дві, три, по чотири. Так, щоб вам було видно, мені то видно, а вам. Бачите, тут їх є раз, два, три, чотири, п'ять. Ми ж беремо як? Задню сторону наша довша. Тут згинаємо. Тут згинаємо. І ось цю ж саму ж задню сторону, отак ми сюди приклеїмо. Ми сюди приклеїмо, правда, е, тако як я зробив, не робіть так, друзі, не рекомендую. Потім бігудів дуже паршиво буде поставити, оскільки це я виводжу не на продаж, а для себе поки що показую. Це і пробний, і, ну, не пробний варіант, це я вже таким варіантом я закладав, в мене класно тако виходить, але ж е, показую вам. Це абсолютно навіть студент може зробити. Досить класно. Ви собі раз, вони собі потягнуть. Ну, поки що я ріжу далі. Зараз ті в сторону. Е, брачні теж в сторону.
Ну і, друзі, взяв же ж так, чуть нарізав їх, підкоректував, усі перебрав, відходив в сторону, запаливши ж свічку, і як робимо? Показую, казав, розказую. Це наш перед, це зад. Задню сторону ми тако ось так чуть її зминаємо. Запалили свічку. Якась там тут бабулька жила. Не знаю, правда, що за свічка. І ось так трошки підкапали ми туди і приклеїли. Ага. Таким образом не дуже воно виходить. Робимо іншим. Нагріли ту миску і приклеїли. Плюс для того, для гарантії, ми ще так капнемо. Ось так. От таким образом воно буде триматися точно. Зараз ми, свічка хай горить, у нас ще є. То буде найпростіший, найудобніший метод. Трошки бджоли зменшили ячейку, тому я так ножиком трошки її розриваю, а лучше вириваю. Із-за того, що, ну, погано, друзі, насправді погано. Я пробував переносом личинки, мені чогось не особо такий варіант. Скажімо, сподобався, тому такий просто бігуть. Раз, по-перше, коротше, по-друге, лучше. Ось, бачите, як, як те, як те. Тому казав, того я так само вирву. Заодно, поки свічка горить, можна сісти помолитися. Казав же, що, щоб скоріше цей бардак, це все закінчилось. Скоріше. Ну і краще бджоли прийняли ці маточники. Це саме перша і основна е, робота, яку потрібно. Свічку запалити, так поставити, поки казав ви ставити, файно усердно помолитися. Щоб всі маточники були прийняті. І зараз ми так кожного по два, по три рази. І таким образом, так само ж з другої сторони. Для того, щоб файно тримались наші маточники.
Ну і ось так получилась наша рамочка прививочна. Ну і, друзі, ось такий варіант. Простий, легкий. Досить, ну, можливо, хтось скаже, професіонали мені зараз напишуть, що це не легке, легше взяти шпателем раз, раз переніс і все. Да, друзі, один із мінусів, що ви вже рамку коробите. Ну, але ж рамку ви змарнили, порядка, скажімо, п'ятдесят, хай сто гривень, а виведете ви матки, то ви будете мати більше. І, друзі, такий варіант. Один із плечиків, бачите, це плечик, бо я не маю ще однієї такої рамки. Із плечиків е, взяв, просто капнув, приклеїв, прокапав, щоб вони трималися. Раз. Другий, так само, бачите, тут є бігуді, тут нема ж. Є. Також третя планка. <clears throat> Ну і наша ж четверта планка. Так, є. Е, цей, ця матка, оце. Це буде подарунок для одного із моїх підписників. Дуже мені сподобалося, дуже так е, гарно, е, толково, скажімо, хлопчина, чи якщо я неправильно написав, можливо, чоловічина, мені написав е, під одним із моїх відео, де я розігрував мед. Де розігрував мед, е, написав мені коментар: ти там гарний пасічник, сюди-туди. Ну, досить такий великий, гарний коментар. Тому, якщо оця матка буде, я йому зразу ж її відправлю. Е, плодною. Я відправлю йому плодною. Е, тому йому ж частіше приймати участь, частіше коментувати, і буде вам всім подарок. Тому, друзі, я це зараз збираю, і ми передвигаємось знову ж на пасіку. Ну і, друзі, таким варіантом, простий та легкий спосіб, як ви ж самі зрозуміли, самі побачили, получився в нас. Пам'яті трошки бракнуло, прийшлося мені деяке відео видалити, щоб вам, казав, досняти. Рамки ми поставили. Получилось у нас на одній тридцять вісім на цій рамці, на другій п'ятнадцять. Досить такий непоганий результат, як на мою е, думку. Ну, а саме більший буде результат досить, це тоді, коли вони приймуть їх і всі ж будуть відтягнуті. Ну, а ви, друзі, коментуйте, тому що мені ваші коментарі дуже подобаються. І як я казав, ця матка, цей маточник, який я показував, поїде до одного із моїх підписчиків, якщо буде все добре. А ні, ми йому другу матку подаримо. Но все одно ми йому подаримо. Тому також цьому підписникові лайк з нього. І казав до зустрічі. Всім щасливо!